Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Яблучки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Яблучки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Я циганка віщунка. Хто мені руку озолотить, тому всю правду про його доленьку розкажу. Всю правду розкаже. Ось ти,
Правду, правду розкаже.
Ось ти, голубчику, дай мені руку. Ой, бачу, в тебе доля нелегка. Бачу, буде в тебе кохання невзаємне в цьому році.
Ой, лишенько!
Будеш ревіти, аж гай зашумить.
Ой, горенько!
Давай п'ятсот гривень. Швиденько.
Давай п'ятсот гривень, швиденько!
Ну такса є. З такси.
Людоньки, це ж не циганка, це самозванка!
Та це, та це ви самозванці. Люди, Людоньки, кому ви вірите?
Ах ти ж коса недояна! Ах ти ж тварюка! Я тебе у всьому Києву шукала! Геть звідси! Ой, ой, людоньки, вибачте, вибачте, не вгледіла свою худобу на щедрий вечір. Зі святом вас, рідні мої! Щастя, здоров'я! І щоб всі ці орки повиздихали!
І вам щастя, здоров'я, щоб всі ці орки повиздихали!
Ай, да ну да ну да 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 да. Ай, да ну да ну да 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 да. Давайте, давайте і вам погадаю. Бачу, бачу, зустріч довгоочікувана вас чекає. Так, так. А давайте ще вам погадаю. Бачу, бачу, гроші свої на З С У пожертвуєте. Дівчата, хлопець не тільки багатий, а ще й щедрий. Дівчинко, давай я тобі погадаю. Так, бачу, бачу, Миланкою тебе звати.
Так, я Миланка, господиня, з Броварів прийшла газдиня. Я Миланка не лінива, вам цукерок наварила. І вам. З Новим роком.
Дякую.
Щастя.
Бачу, в тебе добра доля.
Чекає тебе світле майбутнє, мирне.
Да какая же это Миланка? Это не Миланка, это наша Наташа. Знов приперся чорт з чортової країни.
Миланка — это вымышленное имя. Его товарищ Ленин в двадцатые годы придумал.
Так,
А ну повтори, що ти сказав. Я сказав.
Будеш знати, як ми нашу Миланку Наташею називати.
Не надо, дядя!
Я Василь Новий Рік, і я вам кажу, що дві тисячі двадцять третій буде ріком перемоги України і миром на всій землі. Бажаю вам щастя, здоров'я, і хай всі ці орки повиздихають. І давайте разом заспіваємо нашу переможну пісню.
Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Любчики мої, любчики! А хто вважає, що Маланка ніколи не була і не стане Наташею, то, будь ласка, кидайте грошики сюди на підтримку З С У. Дякую, дякую вам.
Дякую.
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 Дякую. Будь ласка, щось.
Дякую.
Героям слава!
Слава!
Смерть ворогам! Україна! І вам дякуємо! Зі святом! Бачите, люди з вдячністю кошти давали. Ці дітки збирали спеціально для наших захисників, для Збройних сил України. Всіх зі святом, шануємося. І також ми не маємо забувати, що ми маємо допомагати нашим славним захисникам, які боронять неньку Україну, захищають кожного з нас і захищають українську Україну. Слава Україні! Вперед до перемоги!